М-м. Реально смачно, друзі, клас, супер.
Так-так, цей пиріг перевершив всі мої сподівання. Я навіть і не думала, що він вийде настільки смачний. І по традиції, всіми смачними і класними рецептами я обов'язково ділюсь з вами. Тож давайте розпочнемо. Для тіста мені знадобиться кефір. Наливаю його в ємність, в якій буду замішувати тісто. Сюди додаю сметану, борошно, розпушувач для тіста, трохи солі, вбиваю яйця та замішую тісто. Воно дуже легко мішається. Тепер я нарізаю відварені яйця та додаю їх до тіста. Сюди ж додаю порізану зелену цибулю, також окремо нарізаю куряче м'ясо. У мене це грудинка і там ще якась частина курки. Все відварене. Додаю натертий сир, ще раз все гарненько перемішую. На смак мені трошки не вистачає перцю, тому додаю суміш мелених перців і все. Форму змащую трохи олією, виливаю туди тісто та відправляю в духовку. Випікається такий пиріг при ста вісімдесяти градусах приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Обов'язково дочекайтесь, доки він вистигне, та розрізайте його охолодженим, тому що я різала гарячим і ріжеться він, скажімо так, не сильно. А ось коли вистигне, тоді нарізається просто ідеально і на смак він мені також подобається більше охолоджений. Точніше, до кімнатної температури. Друзі, це дійсно дуже смачно, ідеальний обід або вечеря, або навіть з собою десь взяти на роботу, наприклад.
Ну що ж, спробуємо цю смакоту. Сподіваюся, готую вперше. Да, доволі таки смачно. Так, дійсно, це смачно. М-м. Реально смачно, друзі, клас, супер. Обов'язково приготуйте. Дуже смачно. І по калоріям тут не так багато, якщо ще сметану замінити на йогурт, то взагалі. І сир замінити на легкий сир. Тому готуйте білковий обід такий собі, навіть вечеря. Клас, супер.